Всем привет! Сьогодні я буду відкривати 3 стікерпака і 5 Kitsune Dreams Graffiti пака. Перший. Блін. Кайф. Де звук? Імба! Імбулечка. Погнали, раз, два, три, я вже нажав. Будь ласочка, арканочка, арканочка, легендарочка, сюда. Чо мені тільки на одній легендарці? Стоп, що я говорю? Що, якщо це круто? Ну, тут должно ще аркана випасти. Величезний шанс. Ви шутите? Ладно. Так, блін. Кайф. Імба. Імбулечка. Давайте раз, два, три, нажав. Рарочка. Шедевр рарка. Так, графіті паки, вони толком не нужні, якщо чесно. Не поняв. Не поняв. Блін. Кайф, імба, імбулечка, імбулечка, імбулька. І падає нам. Зато епік. Оце є епік. І це в нас останній стікер-пак. Відкриваємо ще графіті пак. Ладно. Якщо випадає епік чи вище, ви ставите лайк. Робіть. Як вам сьогоднішнє відкриття? Що я говорю? Погнали! Це ще один за це поки що залишається. Ну тут це вже наше відкриття на цьому закінчилося. Тільки я постараюся дойти до бокса і хочу отсюди вибити ось оце. Ну, ви розумієте чому. А так, сьогоднішнє відкриття для мене було доволі нормально. Залутав, це брав і. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ладно, думаю, так буде не дуже. Відкрий ще один. Дуже сильно хочу аркану. Ладно, рарка. Всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.